Я пенсіонер, то сів би на кінцеві і приїхав би до тридцятої школи. А так е, зараз, ну, на, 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 наверно, е, в нас військові дії помішали. Але хотілося, щоб вона була швидше.
Сказали, що нам дорогу зроблять до, до зими.
Да. Вже вона повинна була їздити.
Їздити. Незручно, дитино, я як їду на, на базар, ось сюди на...
Ага, на привокзальний.
Да, да. Я їду кругом світа, бо я не можу йти. Я їду до Д К нашого, пересідаю на тролейбус і їду.
М.
Та ще були, насипали цієї щебйонки тут такої, ось тут того, да?
Мгм, мгм.
І пустили сюди їхати машини. В хаті таке було вироблялося, що невиносимо, а особливо як їдуть альки гружені, то мені кажеться, що потолок проламається, такий здвиг був. Я дзвонила лічно сама в горісполком і дзвонила в міліцію, приїжджала сюди міліція, як, то тепер вони, отам трошки далі побачите, там від, є кудою з'їжджати, і від е, хіміка вони їдуть і до реліквії поїхали на вокзал.
Мгм. Вам, е, як водію, зручно, незручно?
Ну, це, звісно, незручно. От,
Той об'їзд, який є, він незручний.
ну, звісно, незручний. Багато автомобілів не парковано, той так поїхав, той сяк. Буває, навіть виїхати тут проблематично зі стоянки.
Мгм.
Тому
Незручно, особливо там Ж Д вокзал, їхати треба на, десь на поїзд, і ти з цією валізою бігом біжиш. Дуже незручно, особливо коли погана погода. Це, це ще гірше.
М, а тут, і- а тут, коли погана погода, тут щось заливає?
Ну, ну болото і незручно.
Бо то тут асфальт.
Ну, дуже незручно. Ми все очікували, що нам ж говорили, що до кінця літа має тут вже їхати трамвайчик, але його немає. Тому машини то їздять, вони отак по від центру туди, туди машина може приїхати, але там такі дороги далі розбиті.
Мгм. А таксі не викликали? От,
Ну, таксі можна викликати, але, наприклад, там вже десь около одинадцяти, якщо приїжджає поїзд, то вже все, вже нічого не їде.
П-
Хотіли, щоб трамвайчик ходив, щоб тут і маршрутки ходили. Тепер всі страдаємо. Але ми мусимо терпіти, тому що ми розуміємо, що війна.